У цьому році виповнилося десять років Центру надання адміністративних послуг у Покровську. Це маленька дата, проте великий шлях у розвитку ЦНАПу. Тут кожен день працюють, аби надати якомога більше послуг мешканцям громади. На сьогоднішній день установа налічує до трьохсот восьми послуг, які можуть отримати відвідувачі ЦНАПу.
Коли люди приходять до нашого ЦНАПу, в ньому було комфортно, зручно. Для цього ми облаштували зону е, Wi-Fi, free Wi-Fi. Для цього ми е, облаштували куточок для наших малючків, е, які відвідують наш ЦНАП.
З липня місяця у Центрі надання адміністративних послуг почав працювати сервіс УТОГ, аби надавати послуги відвідувачам, у яких є вади слуху.
Зараз ми пра- дуже працюємо над цим питанням, і інклюзія – це вс- завжди на першому місці. Е, Ми за- заключили договор з українською організацією УТОГ для того, щоб нашим відвідувачам з вадами слуху було зручніше спілкуватися з нашими адміністраторами.
Якщо до нас звертається така людина, вона до нас підходить, е, ми зв'язуємося через Viber або е, WhatsApp зі спеціалістом, який е, володіє мовою жестів, і вже він допомагає нам спілкуватися з відвідувачем. Тобто відві- ми сі- е, садимо відвідувача за ноутбук напроти камери, е, і вони там спілкуються і допомагають, тобто, нам зрозуміти, що від нас, за якою послугою до нас звернулася саме така людина. І так же само навпаки, тобто ми е, допомагаємо, там, консультуємо, наприклад, людину, кажемо, це спеціалісти, вона перекладає мовою жестів. Ну і так, е, з- кому-, тобто відбувається комунікація з людиною.
Дбають у ЦНАПі і про комфорт відвідувачів, тому закуповують спеціальне обладнання.
Зараз у нас в закупки ми закуповуємо аудіопоказчики, які теж е, зручніше е, зроблять відвідування е, нашого ЦНАПу. Також у нас буде вже трохи, трохи пізніше буде укладена тактильна плитка, яка теж буде допомагати нашим відвідувачам з обмеженими можливостями.
Тож усі бажаючі мають можливість отримати послуги ЦНАПу за адресою вулиця Європейська, п'ятдесят три А або Гірник один. Консультацію можна отримати за телефонами нуль шістдесят шість чотириста шістдесят дев'ять шістнадцять двадцять сім, нуль дев'яносто дев'ять чотириста п'ятнадцять шістнадцять двадцять сім.